Ну що ж, перший маслючок в цьому році знайдено. Ось такий він тут заховався. Гарненький. Оп. Чудовий. Не червивий. Супер. А ось тут вже такі різні поганки повилазили. Грибів вистачає. Ось тут заховався такий хороший. Дуже дивно, обійшов цю полянку по кругу і більше нема тут маслюка. Тільки один був в цьому місці. Але ліс так непогано промочило. Я думаю, якщо сьогодні не знайду, то через декілька днів можна буде повернутися і грибів буде вже дуже багато. А ось і другий заховався. Такий вже трішки підсушився на сонечку. Ну і поганий. Такого ми брати точно не будемо. <laughs> Так, цікаво, цей живий ще? О, цей чудовий. Такого можна і забрати. Непоганий маслючок. От я поки що не зрозумів, куди мені краще рухатися. Чи на галявину, чи в деревах ходить. А це також якісь незрозумілі гриби ростуть. Такі. Цікаво, що це. О, нічого собі. Велетень який. Ну цей, мабуть, зіпсований вже. Да, це вже давній гриб. Давно тут росте. Бачите, якось повилазили ще, як дощів не було. І попропадали, але масово ще їх немає. Немає гриба масово.
Но скоро будуть. По-любому. Всім привіт! Два дні назад у нас пройшли хороші дощі, тому я вже не втримався і вирішив вискочити пошукати першого маслюка. От, в принципі, вже в лісі, вже знайшов пару грибів, тому вирішив записати це відео. Можливо, ще щось зможу знайти. Ліс досить добре промочив дощ, тому я думаю, якщо зараз не назбираю грибів, то через пару днів вони точно будуть. Такий цікавий гриб знову знайшов. Дивіться, який він. Спробую фокус зробити. Всередині така канавка, наче такою чашечкою. О, непонятний гриб. Ну, цей велетень, мабуть, вже точно помер. Він не міг так зберегтися в такому великому стані. Да, його вже почали хробаки їсти. Ви тільки погляньте, який. Та ти що? Ну цей вже видно, що буде хороший. Да. Цей прям крутий. І все, коротше, оце один знайшов тут такий хороший, да? Є ще ось різні тут поганки ростуть, а от маслюка більш немає. Така велика полянка. На цій полянці росте тільки один маслюк.
Ось дивіться, який прикол, да? Приїхав я на це місце, ось мій мотоцикл стоїть. Ішов я прямо сюди. І не бачив ось ці гриби. Так завжди. Тільки повертаєшся тією самою дорогою і знаходиш ще більше грибів. Ось такі три гриба знайшов на одному місці. Гарні маслючки. Ух ти. Красуня яка. Ну вона там щось знайшла, типа їсти хоче. Вона не сильно боїться. Ха. Круто. Да, вона щось їсть. А, ящерку піймала, да, прикинь. Піймала ящерку. Така прикольна. Не боїшся мене?
Переїхав в інше місце. Думав, може і тут ще знайду, але тут взагалі немає грибів. Ну, теж в цьому місці добре промочений ліс. Грибочки будуть через тиждень точно в цьому місці. Тому повернуся через тиждень сюди. Наш регіон достатньо багатий на гриби. У нас є різні гриби: білий, маслюк, Польща. Ну і там ще, ще опеньок багато, вішанки є. Тому кому цікавий контент стосовно збору грибів, підписуйтесь на мій канал, тому що в цьому році я планую багато знімати грибів. Ну, гриби та рибалка. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Я і далі буду радувати хорошим контентом. Всім до зустрічі, бувайте!